Майже сорок тисяч гривень на армію зібрали шестеро дітей із села Сьомаки. Для дітей-переселенців із Маріуполя, Рубіжного та Бахмута організували прогулянку Південним Бугом. Дітей військових та переселенців безкоштовно катають на конях. Так нищать ворога артилеристи п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Відео, як працюють на Херсонському напрямку, опублікувала прес-служба бригади. Під ним допис «Перший постріл – мінус гармата ворога». Нагадаємо, п'ятдесят дев'ята окрема мотопіхотна бригада базується на Вінниччині, підрозділ у підпорядкуванні оперативного командування «Південь». Бійці підрозділу зараз беруть участь у контрнаступі на Херсонщині.
Уже без сигнальних жилетів, плакатів та смаколиків. Сьогодні на перехресті біля села Сьомаки діти зібралися, аби передати волонтерам коптер. Повезуть його захисникам на південному напрямку. На коптер діти збирали гроші протягом місяця.
Дрон мав коштувати тридцять, двадцять п'ять тисяч, але там чотириста ще, плюс чотириста з чимось гривень ще треба було. Але у нас були гроші, <laughs> ще там було, то ми доклали їх.
Про друзів села Сьомаки Суспільне розповідало вісімнадцятого серпня. Соня, Ірина Матвій, Кіра, Віолета та Карина приїздили на перехрестя біля села. Одягали сигнальні жилети, ставили імпровізований стіл із шин та дошки, накривали скатертиною та виставляли домашню випічку, напої та фрукти. Ділили між собою обов'язки. Хтось тримав плакати, хтось торгував.
Перші дні це тому було покривало, у нас були маленькі плакати, у нас була малина, коктейлі і абрикоси. <laughs> Вирішили для військових допомагати, тому що зараз більше військовим треба, ніж нам.
Щоразу сюди ж приїздив поліцейський громади Богдан Рубанський. Це він порадив батькам купити дітям жилети.
Та швидкість велика їздять, ну, щоб їх було видно.
Спершу збирали на авто. Волонтерам у Жмеринку віддали одинадцять тисяч гривень. Потім місцевий волонтер Віталій запропонував дітям зібрати більшу суму. Вирішили придбати квадрокоптер.
Щоб особисто від себе щось передати для наших військових. Порадилися і по радіо передають часто, і все, що дуже багато потребують військові саме дронів. Знайшли в інтернеті ціну, приблизна ціна двадцять п'ять тисяч.
Таку країну, в якій діти свій вільний час витратять на те, щоб купити квадрокоптера для військових, перемогти, я думаю, неможливо.
За місяць діти вторгували майже сорок тисяч гривень. За гроші, що залишилися, разом з батьками купили павербанки, а тепер хочуть ще замовити сонячні міні-батареї до них.
Подивимося вже, скільки вони коштують. Це буде або дві, або три якраз до даних павербанків.
До квадрокоптерів зарядне теж вони можуть типа заряджати.
Квадрокоптер діти віддають волонтеру Юрію.
Щасливої дороги до них.
Дякую. Дякую.
Допомогу на передову Юрій возив понад двадцять разів, та від дітей таку цінну річ вперше.
Там вже в хлопців емоції, бо я поз- позвонив, вони там, ну, можна так сказати, що чути, що чуть не, не сльозами.
З початком навчального року діти продовжать торгувати, але у вихідні. Тому залишили шини та дошку для імпровізованого столу, а лавку для людей, які чекатимуть на транспорт.
Слава Україні!
Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Що по чому та які ціни на сезонні продукти, як вони, власне, змінилися за останні місяці, ми вирішили дізнатися на одному із вінницьких ринків «Урожай».
Помідорка зараз по сорок гривень, кабачок по двадцять, капусточка тридцять, огірочок сорок. Ціни зросли суттєво, зросло паливо, немає Херсону.
В ціні додали також і фрукти. Чи не найбільше серед них кавун та диня.
З Туреччини везеться кавун Турція. Гривня коштує тридцять вісім тридцять п'ять кілограм. Того року був херсонський вісім гривень, по п'ять ми продавали. Зараз беру четвертинку, половинку. І, і то не всі спроможні купити на даний час кавун. Виноград йде Одеська область з виноградників. Кожен день нам везуть свіжий виноград. Від сімдесяти гривень до вісімдесяти гривень. Кишмиш трошки дорожчий.
Що ж стосується м'ясної продукції, то на початку війни ціна на м'ясо у Вінниці була сто п'ятдесят гривень за кілограм свинини. За кілограм телятини правлять від ста сорока до двох сотень гривень. А ось відбірна почеревина та сало додали в ціні чи не найбільше. Зараз за кілограм сала правлять до трьох сотень гривень.
Здорожчало в основному сало. Всі питають, яка причина. Того, що наші люди розвели в основному м'ясні породи свиней. Коли розпочалася війна, люди скупили сальні свині і дуже багато хто їх просто сало закрили в банки, бо ніхто не знає, що нас чекає далі.
Дуже мало стало товару, дуже мало. Зараз люди більшість ріжуть собі, запасаються на зиму, тому що така ситуація в країні. Філейка сто вісімдесят, м'якоть сто шістдесят гривень. Перед цим вона коштувала сто п'ятдесят гривень. Фартушок коштував сто сорок, зараз він коштує сто п'ятдесят гривень. На всі ціни піднялися, на корма піднялися ціни, на зерно ціни піднялися.
Що кажуть з приводу таких цінових коливань, ми поцікавилися у покупців і ось, власне, які коментарі отримали.
Збільшилися, ну. Я розумію людей теж. Люди їх вирощують, і вони повинні якісь гроші отримати.
Підлетіли до неба з початку війни. Більш-менш стабільні ціни на м'ясо залишаються, а на овочі непомірні ціни.
Піднялись ціни, ну, на все. Якщо живеш на одну зарплату, то про запас не дуже зробиш.
Попри все, на ринку доволі людно, адже тут можна вдало побазарувати, придбати свіжі продукти та ще й поторгуватися.
Для дітей-переселенців у Вінниці зорганізували проєкт під назвою «Діти – наше майбутнє». Зініціювали такий волонтери штабу «Українська команда».
Я
Участь у проєкті взяли двадцять п'ять дітей віком від чотирьох до чотирнадцяти років. Це переселенці з Маріуполя, Рубіжного, Бахмуту, розповідає очільниця волонтерського штабу у Вінниці Юлія Дьомкіна.
У нас вже не існує чужих діток, і всі ці дітки наші. І коли ми бачимо, чуємо, відчуваємо їх біль, ми, як всі, як кожна мама, як кожна жінка, ми просто хочемо їх пригорнути до себе, підтримати цих діток психологічно, подарувати їм частинку щастя і приємних емоцій.
Тут діти із Краматорська, із Константиновки, із Херсона, з Харкова, з Рубіжного, Слов'янська. Тобто це, ну, багато цих місць, я сам там був, я бачив, що там робиться. І я вважаю, їм треба допомогти, тому що щоб вони розуміли, що вони не одні в їхній біді, коли вони втратили і свої домівки, і своє, скажімо, те мирне життя, в якому вони жили.
Дітей разом із батьками запросили в один із вінницьких закладів, що на березі Південного Бугу. У програмі пригощання та прогулянка на гондолі.
Сподобалось дуже. М- можна було ще поплисти кудись.
Скорости, конечно, чуть-чуть не хватает, моторчик можно было проделать.
<laughs> Ну, а так взагалі спокійно, дуже чудово.
Також учасники малювали листівки з побажаннями для військових.
Це краб, а це гусь, український воєнний.
Батько трьох дітей Денис Гарцунов, переселенець із Краматорська. П'ять місяців тому виїжджали з-під обстрілів. Такі заходи, каже, об'єднують родини та надають можливість відволіктися від сьогодення.
Нравится, они в захвате, с улыбкой выходят, домой приходят, рассказывают нам, родителям, как им понравилось, что сегодня рисовали, что делали там.
Наталя Колодій, Вадим Научак. Новини на Суспільному. Вінниця.
Ящики з-під боєприпасів перетворили на художні вироби вчителі та вихованці Центру позашкільної освіти міста Жмеринки. Ящики, в яких зберігалася зброя, привезли волонтери. Їх розфарбували, дещо змінили дизайн і заповнили виробами дітей. Поклали ляльки-мотанки, витинанки, декорування зі шкіри, малюнки у стилі петриківського розпису. Спершу експонати представили на виставці у середмісті на площі Миру. Надалі їх перенесуть до тамтешнього історичного музею.
Село Ярішівка Вінницького району. Тут у центрі дитячої іпотерапії «Шанс» зорганізували заняття для дітей військових та переселенців.
Сьогодні групове заняття зорганізували для сімнадцяти дітей. Спершу інструктаж, як поводитися з твариною. Проводить його власник центру Сергій Новотарський.
Ззаді ми не підходимо, біля коня не кричимо, не бігаємо, не скачемо, не махаємо руками, тобто не стараємося його налякати.
Далі діти по черзі сідають на коня. Тут теж потрібно дотримуватися певних правил.
Ми беремо в дві, в дві руки і потім ми розділяємо по двох руках.
Не дуже.
Ось, ти навіть правильно береш. Опору робимо на ножки
Да, і коленками вжимаємося, щоб не впасти.
і коленками вжимаємося в сідло.
чотирнадцятирічна Світлана Мартиненко, переселенка з Києва, розповідає, це не перша її кінна прогулянка. У рідному місті понад рік займалася верховою їздою. Тому, каже, коней не боїться, у сідлі почувається впевнено.
Я не боюсь коней, а так я дуже їх люблю. Дуже сподобався, я його гладила і обнімала.
Вперше верхи на коні їде переселенка з Херсона, шестирічна Софія. Мама Марина Кравченко Суспільному розповідає, у доньки плоскостопість, є проблеми хребта, тож такі заняття їй будуть корисними.
Я думала, що їй не сподобається, що вона буде не сяде на того коника, якщо чесно, тому що вона така до всього так з обережністю підходить. Але коли вона перша, сама перша сказала «я пойду», то я думаю, все, значить можна вже.
Прогулянка на конях Соні сподобалася, втім на камеру все ж більше говорить про війну.
Когда Херсоне бахкало, то это было прилично, но это было страшно.
Для реабілітації дітей у центрі залучають пару коней. Вони, каже Сергій Новотарський, пройшли відповідну підготовку.
Це ім'я у нас Ундіна, ось, і Дольче Габбана. Ось. Тої е, лошадки в нас п'ять років, це і в нас одинадцять років. Перед тим, як коней, да, в реабілітацію пускати, з ними потрібно займатися. Ось, ми з ними е, займаємося з дітьми, ось, обучаємо спочатку самих, от, е, потім вони працюють з дітьми.
Прогулянка на конях для дітей військових та переселенців безкоштовна. Аби записатися на іпотерапію, потрібно зв'язатися з власником центру. Фіксованої ціни немає, відвідувачі дають, скільки вважають за потрібне. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.
дев'яносточотирирічний вінничанин Генріх Звєрєв переміг у відкритому кубку з легкої атлетики, який проходив на Хмельниччині. Змагання тривали два дні. Першість сто тридцять п'ять спортсменів виборювали у п'ятнадцяти дисциплінах. Вінничанин змагався у штовханні ядра та метанні диска. Про це повідомляє Національний олімпійський комітет. Дві золоті та дві срібні медалі здобула спортсменка зі Жмеринки Ірина Гребенчук на чемпіонаті Європи з сумо. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Жмеринської міськради. Змагання тривали з двадцять дев'ятого серпня по сьоме вересня у польському місті Кротошин. Ірина Гребенчук, вихованка Жмеринської дитячо-юнацької спортивної школи, змагалася у ваговій категорії сімдесят три кілограми серед дорослих та молоді.
Повнометражну кінострічку «Парадокс» або «Як таємне правління світовий порядок обирало» презентують мешканцям Тульчина. Показ фільму заплановано на десяте вересня у День українського кіно. Відзняли стрічку місцеві кіномитці. Про це повідомляють у Тульчинській громаді. Автори Дмитро Масіброда та Сергій Качмар. Бюджет сімсот доларів Сполучених Штатів Америки. Над проєктом працювали два роки. Стрічка увійшла до конкурсної програми Британського міжнародного фестивалю. Там прем'єра відбулась двадцять шостого липня.
Епоха великих можливостей.
І це обов'язково приведе до всесвітньої війни.
Війна. Це коли лідери держав міряються статевими органами, а інші за це помирають.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі чотириста дев'яносто три прізвища. У четвер, восьмого вересня, синоптики прогнозують мінливу хмарність, температура повітря вдень двадцять два градуси тепла, вночі плюс вісім.